Всім привіт! Ну що, подивимося, що він сьогодні про тебе думає. І так, його думки. Інтуїтивно вибираємо свою карту, їх буде три, яка на вас дивиться, яка вам відгукується, ту ви і обираєте. Карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. Ой, тут аж дві вийшло, ну так і буде. І так, що він думає про тебе. Карта номер 1. Паж кубків. Він емоційно, звісно, довольний ситуації, все в нього йде так, як він запланував. Паж кубків – це такі, знаєте, отримування позитивних емоцій. Це приємна зустріч, приємна розмова, приємний час провели разом. Він думає, що все класно, ви йому подобаєтесь і емоції він позитивні від вас отримує. І так, карта номер 2. Королева жезлів. Він думає, що ви жінка-вогонь, вогняна така стихія. Жінка-лідер, страсна, гарна, така швидка. Все в руках горить. Просто така, знаєте, жінка вау. Він втопає у вас і в вашій енергії. Жезлова енергія – це сама страсна королева, яка є в колоді Таро. Так що ви йому жарку, звісно, піддали. І так, номер 3. Що він думає про вас? Дивіться, він щось розстроєний, можливо, була сварка, або, можливо, були якісь неприємні розмови. Але тут є інша. Так, був конфлікт. І зараз він переживає таку, знаєте, депресивний стан, переживає, думає, чому так сталося, від чого конфлікт. Паж мечів, скажімо так, такий контрольор, такий вишукувач, піддивляч, піддивлюється, вишукує, рівнує. До речі, пажі не дуже такі ще й опитні, але є такі чоловіки, які вже й дорослі, але ведуть себе так, як пажі, тому що немає опиту в таких відносинах. Но він дуже розстроєний із-за цього конфлікту, який стався. Скоріш всього, що конфлікт був, тому що тут мечова карта і четвірка кубків – це така депресивний стан. Він хвилюється, він переживає і не знаходить собі місця. Але я думаю, що тут по четвірки кубків ще не все втрачено, це не кінець, скажімо так, продовження буде, тому що тут ще є один кубок повний, і він його просто не бачить. Якщо він повернеться і подивиться на цю ситуацію з іншої сторони, то він зрозуміє, що все можна змінити, все можна обсудити і все можна вирішити. І так, всім, кому цікавий мій контент і хто хоче індивідуальний розклад, з картами Таро тет-а-тет. Я всіх запрошую на розклади. Приходьте до мене, і ми разом вам зробимо розклад на любу тематику, яка вас цікавить. Всім миру! До побачення!